Отака широка, вона взагалі не підходить. Я зараз починаю її різати на половинку, тому що реально її можна навіть на три частинки різати, тому що це ще е, груба тканина і тут є ще шов е, такий збоку. От, але ріжу на половинку і покажу вам зараз і розкажу, як я в'язала ось такий килимок. Взагалі вже є відео, як я ріжу тканину, я тоді навіть в прямому ефірі якось була, тут її різала. Але ось дорізаю вже краєчок, я відрізала його, воно було приєднане до наступної нитки, я відрізала, дорізаю. І де взагалі це береться? Берете будь-які там старі футболки, чи якісь тканини, чи що вам не потрібне. Розрізаєте їх на такі смужки шириною сантиметр, півтора. Якщо дуже груба нитка, то навіть можна менше трошечки, там як сантиметр. От, якщо дуже тонка, то знову ж таки можна трошечки грубшу. Я ось прив'язую до наступної порізаної, вона, до речі, теж трохи грубо порізана, там я далі буду знову вам казати це. Ось, але прив'язую, в'яжу на три вузлики, щоб воно не розв'язалося потім. І наматую на ось такий клубочок. Тут, бачите, вже є різна нитка, там якась і футболка порізана, і така біла якась тканина порізана. Я його все зматую на клубочок, так зручніше потім. Ну і зараз вам покажу, як я його в'язала. Можливо, щось неправильно, то виправляйте. В мене ось такий гачок п'ять міліметрів. Чесно скажу, що на таку широку тканину треба більший гачок. Цей мені і короткий, і в ньому сам захват маленький. Берете от тканину, її ось так, якби як одягаєте на вказівний палець. Витягуєте, щоб вийшла така петля. Бачите, його треба з іншої сторони взяти. По довжині вашого пальця треба захватити гачком. Тоді перекручуєте. Ще раз, дивіться, петелька по довжині пальця перекручуєте і захвачуєте знову ту саму тканину. У мене дуже груба тканина, це не дуже зручно робиться. Але показую вам, щоб ви зрозуміли. І протягуєте ось цю таку петельку, яку ви зробили. Все, воно зав'язується, затягуєте його двома нитками і робиться ось така петля. Ось вона готова. Якщо вона вам там щось не потрібна, чи ви передумали, вона легко розв'язується. Ви ось так його затягнули. Беремо знову, показую, бачите, ще раз. Оп, оп, тут трошки більше, то легше пролізло. Дуже груба нитка, не беріть таку грубу, чесно. Затягнули її, у вас хвостик цей хай буде, його потім десь відріжете чи припалите, як захочете. І тепер робите все так само наступно. Ниточку вдягаємо на вказівний палець, беремо петельку, захвачуємо ниточку і протягуємо її в цю петелечку. Погано видно на цій тканині, але я думаю, ви розберетеся. Всі ми розумні люди, шарим, розбираємось. Далі там, можливо, буде краще видно. Знову захватили, і ось так ви в холосту набираєте, ну, петель, я тут набирала, мабуть, то шість чи сім петель.
Дивитесь, як у вас підходить. Тут я вже допомагаю собі пальцями, тому що груба нитка, воно не проходить. Цей шов дуже грубий, бачите, погано видно, де тут якась іде косичка, де воно куди проходить. Але є, є початок, є, тут по факту вже три петлі. Далі я набираю ще одненьку, так, набираю, щоб не, не сильно витягувати, їх не треба робити дуже великими, тому що потім будуть дуже великі дирочки. Ось, тому акуратненько робіть їх не дуже великими, не дуже широкими. Ну, оскільки в мене тут грубша, то, бачите, я можу так собі трошечки розігнатися і подивитися, і зробити її грубшу. Набираю ще петельку, е, їх, ну, ви дивитеся, скільки у вас зручно, щоб у вас такий е, кружечок получився. Ось. Е, тут, в принципі, можете порахувати самі, але я вже збилася з рахунку. Я його зробила, дивлюся, скільки в мене по факту є, щоб получився старт, такий кружечок перший. Ось так зачіпляю останній раз. І скажу вам чесно, з незвичники буде боліти ось цей пальчик і вказівний, будуть вони боліти. Ось, я вже все набрала кількість, дивлюсь, що в мене все готово. Тепер я просто крайню цю петельку, яка є, з'єдную з першою. Таким самим методом я просаджую ось, ну, в будь-яку там є дирочки, я просаджую їх туди і захвачую ниточку, яка в мене ось є, якою я в'яжу. Це звичайне в'язання гачком. Якщо ви вмієте, то нічого складного. Нелегко <laughs> проходить, бачите, груба нитка, нагадую. Дві, спочатку дві цих петелечки робимо, щоб воно не затягнуло його дуже сильно. І тоді вже в цих дві я просаджую третю повністю в обидві, щоб воно пролізло і не було таким дуже затягнутим і одразу не зробилося такою якби гулькою. Ось, бо дуже легко цей килимок зв'язати в якусь шапочку, або якщо зробити дуже широким, то получиться така хвилька. Ось, бачите, якби петелька трошки виходить далі, тут виходить у мене дирочка, і я розумію, що можна і в цю сторону продовжувати. Але оскільки тут в мене ниточка з цього боку, зручніше буде йти правильніше одразу за ниточкою. Я буду йти е, так, як є, от вийшло, і ось тут в наступне я буду йти, його теж брати. Я знов заходжу в цю саму дирочку, де було, витягую звідси одну петлю. Бачите, важко спочатку, дуже важко. Пробуйте спочатку на футболці, воно буде набагато легше. Тому що ця навіть от просто груба, вона тут прошита, якраз шов, дуже важко. Але нічого, прорвемося. І вже коли у мене дві тут знову петлі, я витягла її, дві петлі на гачку, тоді я їх зав'язую вже в одну. Цю саму, що я витягла, я протягую і в наступну. Ось так.
Вже скільки раз спригувала. Тут взагалі не зрозуміло, що тут на початку, чесно. Може, я щось і не геть зовсім правильно роблю, але я так вмію, покажу вам. Можливо, ви щось трошечки вдосконалите, у вас вийде краще. Беру, роблю одну вільну петлю, тому що тут уже не можна дістати. Бачите, воно вже ось, ну, якби загинає його дуже сильно. Я роблю одну вільну петлю, тобто одразу протягую цю, що є петлю, наступну. І тепер, бачите, коли вже ви будете брати другий раз, то вже вона вільніша. Ну, пробуємо далі другу. Ось, вже навіть легше пішло, тому що тут немає шву. Тонша ниточка, бачите, вже легше протягується. Тут уже у мене дирочка робиться, треба її вже зашивати. Я роблю знову вільну петлю, щоб можна було пройти. Так. Наступну беру вже не в цю саму, тому що тут уже дирочку собі роблю. Дві. Тепер ця нитка тонша, тому що немає шву, і воно легше проходить. Є. Вже тут трошечки дирочка заховалась. В наступну беру петлю, шукаємо, де там воно проходить. Бачите, ширину петлі можна контролювати. Якщо ви витягли забагато, просто потягнули, воно зменшилось. Роблю вільно, тому що доставати вже важко. Шукаємо вихід назовні. Знайшли. Він там по-любому є. Просто в нього потрібно потрапити. Тут у мене знов шов подвійний, то трошки грубше буде. Ага, знов роблю вільну, тому що, ну, на початку дуже воно затягує. Бачите, в мене там буде ще і біла, і синя далі. Початок буде отакий якийсь рябий. І з кучею, до речі, ниточок. Вони ж потім повилазять. Ще тут можна один раз. Воно пропускає. Тут головне тренуватись. Чим більше тренуватись, тим краще виходить. І нитку не беріть спочатку грубу. Далі там уже буде видно <clears throat> добре кожну оцю петельку, то просто треба буде в кожних оцих, типа, дві просовувати. Кожну оцю косичку. А зараз поки ще їх тут не дуже добре видно, то не, не всюди попадаю. Але я стараюсь дивитися, ну от, наприклад, оце петелька. В дві. Проходимо. Розтягувати, щоб достати, наприклад, до цієї петельки, це теж незручно, бо потім буде велика і воно буде там дирочку робити.
Тому, якщо є таке, що не дістає, о, вже ми одну пошили, вузлик підходить. Вузлики будуть. І не так легко з ними справитися. Я його постараюсь просадити в одну петельку, бо мені не вистачає нитки. Наступний. Бачите, вже він такий більш кругленький, якийсь такий рябенький. Ну, з цього боку тут треба буде попідрізати. Навіть в килимку є е, лицева й виворітна сторона. Закінчилась у мене оця ниточка. Ось такий малесенький варіант получився з цілої тої ниточки, що я нарізала. Вже буде починатися інший колір, трошечки інша нитка. Ну, просто з іншої тканини нарізана. До речі, нарізана теж дуже грубо. Можна було в два рази тонше різати. Але я перший раз різала і думала, що треба, щоб воно було грубше. Ну, буде просто грубший такий килимочок. Тут, до речі, дуже гарно буде вже видно косичку. Буде видно кожну е, петельку. Часом можна і в одну петельку двічі зашити, щоб було зручніше. Він уже, бачите, починає так трошки прогинатися в різні боки. Поки в'язала, до речі, я придумала, на що мені будуть ці килимочки. Я їх буду брати влітку на риболовлю. Постелив собі, сів на травичку. І яке щастя! Все, кружечок є. Моя дитина казала, коли вперше побачила, що це така гарна підставка під чай. Але я не знаю, як чашка на ньому має стояти. Воно таке нерівне. <laughs> Тепер тут видно косичку. Можна в кожну косичку потрапляти. Але треба зробити один холостий, бо вже далеко до першої косички мені знову.
Так зручно плести, якщо в кожну косичку потрапляти, і можна тоді тільки один раз робити якусь додаткову там, або, наприклад, на кожній там п'ятій робити додаткову, чи там десятій, ну, в залежності від того, як він гнеться. Якщо він вже починає зминатися в кучу, то вже треба додати, е, він отак буде шапочкою братися. Ось таку, о, шапочкою. То тоді вже треба, значить, додати е, додатково холості, щоб воно трошки його розширило. Це, до речі, дуже нелегко, тому що, бачите, от шов попався і вже ниточка не проходить. Роблю холостий, бо бачу, що починає дійсно у мене братися в шапочку. Вже в мене пішла синя ниточка, футболка моя, колись дуже улюблена. Тому буду прошивати вже футболкою. Ну і я надіюсь, ви зрозуміли, як воно робиться. Бажаю вам гарних килимочків, пробуйте. А я вже як дов'яжу всі нарізані ниточки, то тоді ем, покажу вам готовий результат у відео, вже окремо. Бо навряд чи я за сьогоднішню ніч зв'яжу повністю весь килимочок. Надіюсь, що я вам все зручно, гарно пояснила. Ви зрозуміли, роздивилися, як я це робила. Якщо хтось тут є, хто е, краще знає, як я, вміє, то я буду дуже вдячна за додаткові якісь поради, коментарі, допомогу. Хто буде пробувати по тому, як я показувала, то пишіть в коментарі, як у вас все вдається. Мені буде дуже приємно почитати, що ви щось змогли теж таке зробити. До речі, якщо брати, бачите, різний колір, то видно тут ці переходи, дуже гарно виходить.